Дійсно, коли ми зустрічалися, я зустрічався з матерями, з дружинами, ну, дуже багато було таких моментів, коли відчувалося, що дійсно от не вистачає Олександра Вірбіла, не вистачає комбата, бо комунікація з іншими підрозділами, які стоять справа, зліва, це головна задача комбата. І коли його нема, сьогодні тут досвідчений комбат, якого всі знають, який пройшов війну, який має досвід, який безпосередньо от напередку постійно знаходиться, і всі люди його там бачать. Тому, будь ласка.
Да, хотів би насамперед представитися. Я новопризначений командир батальйону сто тридцять восьмого окремого батальйону сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Мій позивний «Лідер». І насамперед хотів би звернутися до е, сімей військовослужбовців, які проходять службу е, в моєму батальйоні, в моїй частині.
Алік, Алік, Герсон.
Е, прохання, будь ласка, насамперед не звертати увагу на е, будь-які там е, прохання і зі сторони е, різних людей, тому що, е, ну, якщо можна так сказати, ви трошки заважаєте виконувати нам свій обов'язок перед державою на передній лінії оборони.
Герц, Герц, я Алик.
По простій причині ви висвітлюєте різну інформацію, яка є трошки неправдивою.
Шумок, шумок, я наркоз на прийом.
От, по забезпеченню батальйон повністю забезпечений як харчами, так і водою, так і транспортом.
Наркоз шумок, прийом. Посилочку ставлю термінал.
Продумана система евакуації, надання допомоги.
Плюс.
По боєприпасам проблем взагалі ніяких немає. От. Так, ворог сильний, треба з ним боротися. Йдуть постійно бої, йдуть постійно наступи. На жаль, в батальйоні є певні втрати, але будь-яка війна не відбувається без втрат.
Шумок, шумок, Алик.
І всі ці має, все, всі це мають розуміти просто.
Шумок на зв'язку.
От. Зі своєї сторони, я думаю, що будь-який військовослужбовець батальйону може підтвердити, що я виконую свої обов'язки на належному рівні, знаходжусь поряд з хлопцями.
Шумок, ответ Герца тебе прошел, потому что и мне минус.
От. І надіюсь, що ми зробимо все заради
Я не слышал.
Дуже цікава зустріч з дуже цікавою людиною, якою знає точно пів Житомира, якого дуже багато дітей житомирян, які він виховав.
перемоги.
Є, є певні труднощі, але я вам скажу, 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 скажу точно, що батальйон готовий виконувати бойові завдання. Нам трошки от тих же очей не вистачає, які ви привезли. І ще там пару нюансів. Ну, це все зараз стане в стрій, і ми все уладимо. Ми, я думаю, виконаємо е, завдання і наженемо звідси цих паскуд. Я так думаю, що все буде добре. Во всякому случае, я на це настроєний, весь особовий склад буду На це налаштовувати і будемо робити своє діло, гнати з, з нашої землі цих виродків. Так що все буде рівненько. Слава Україні, хлопці.
Я начальник медичної служби батальйону сто тридцять восьмого батальйону сто п'ятнадцятої бригади. Е, на сьогоднішній день у нас розгорнуто декілька евакуаційних пунктів. Роботи вистачає, тут нема що гріха таїть, всі працюють, е, забезпечення без проблем. Зайшли в взаємодію з Харківським госпіталем, зайшли в взаємодію з іншими бригадами, які рядом. Евакуація всіх проводиться безпроблемно. Все, все відбувається якби... Не, не, не один трьохсотий ще немає у нас в батальйоні, який би не був доставлений, не була б надана допомога, який би не, в який би він критичному стані не був, ні один з них не загинув. Тобто це сто відсотків. Роздування якоїсь там непотрібної інформації, роз-, винесення яко-, якоїсь інформації там нагаданої, надуманої, вона тільки мало того, що позорить наш батальйон, але і ще й е, дає повод для тих же росіян, для їхніх ботів, для цих всіх, е, м, це, ну, дає повод їм про нас щось думати.
Герц, Герц, я Алик. У тебя ручки десятые. Да. І зараз денний час працювати
Батальйон настроєний воювати, батальйон настроєний вести гідно оборону. Зараз хоч на цьому нас-, напрямку і ведеться інтенсивні бої, ведуться наступ з боку росіян. Батальйон стримує.
Герц, можешь забить на школе и по-серому поработать, как
Житомиряни ніколи не опозорять і не, не підуть пасти задніх, а е, на-, наоборот допомагають навіть іншим бри-, бригаді, батальйонам для того, щоб не здати їхні позиції.